Так, друзі, привіт! Розпочну я з ось такої книги «Остров мертвих». Це зарубіжна фантастика. І це твір Желязне. Ось. дев'яносто перший рік. Ось таке видання, без ілюстрацій воно. Ось така зарубіжна фантастика. Далі ось так. Погано мені видно на екрані. Деколи, друзі, я навіть неправильно щось читаю. Ви також вибачте, тому що е, погано мені видно, я через екран дивлюся і, і буваю помиляюсь. Прошу мене вибачити. Е, хто дивиться, друзі, дякую. Хто підтримує, дякую. Ось є така кількість книг, і будемо її передивлятись. Ось такі ось так, казки. Так, поїхали далі. Незнайка. Багато в мене є видань різних. Таке мені не попадалось. Це вже більш дев'яності роки. У мене є радянських часів. І три розповіді разом. Це, бачите, ось тут перша. Мабуть, отак з трьох книжечок складалось. Ну, може, ще попадеться. Кому, друзі, якісь книги подобаються, будь ласка, в описі до каналу є дані, як зі мною зв'язатись, переходьте і пишіть, дзвоніть, кому як зручно. Острів. Так, книга на українській мові. Як там одні казали мені, кажіть українською мовою. Книга українською мовою. Будь ласка, це для тих, хто мені писав. Видавництво Дніпро, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ось така ось книга. Ну, не попадалась мені така ще ні разу. Далі. Далі. Фантастика. Це, може, якась серійна книга. Ось якийсь є логотип. Зразу це дев'яності роки. Так, дев'яносто четвертий. Яка ж тут фантастика? Ага. Фантастика тут російських авторів. Ось така ось книга. Переводи також є. І Айзека Азімова, і Нортона.
Шеклі. Ну, зазвичай е, додавали сюди таких видатних е, фантастів, ну, для того, щоб е, краще купували. Ось так. Тобто декілька невідомих, там додали відомих е, авторів і реалізували. Так, Дикі лебеді, також видання, мабуть, дев'яностих років. Тут збірка казок. Ось така збірка казок. Так. Видавництво «Дитяча література», Толстий, дитинство і отрочество, ще є юність. Ось. Читав я це все. Ну, до речі, отут виділено цих два романи. Вони, як то кажуть, на мій особистий смак, як кращі, ніж от самий останній. Але це на мій особистий смак. Ось таке ось видання. Дивіться, будь ласка, я вам книги, друзі, просто показую, які що здають на літературу зараз. Ось, будь ласка, кому цікаво, дивіться. З такими ось малюнками, замальовками до кожної глави тут ось така ось є замальовочка. Ось так. Поїхали далі. Так. Морська душа. Це на морську тематику. О, дивіться, якщо так приблизити, відчуйте себе на морі. Так. Ось такий ось письменник. Ось така ось книга. сімдесят п'ятого року вона. Так. Ось така нова книга, можна сказати, як робити крепкі напитки. Так, вина дві тисячі чотирнадцятого року, року, харківське видання. Ось так. О, це цікава книга. Така мені не попадалась саме в такому оформленні Жюль Верна. Кругом світу за вісімдесят днів. Цікаві повинні бути, мабуть, ілюстрації. Що це за видавництво? О, Карелія. Ось так. Ось такі тут ілюстрації. Така книга. Книги та є, як і в більш-менш гарному стані. Є такі, що вже розсипаються. Ну, ось така була серія. Це для дітей детективи. Так. Так, довідник якийсь.
По косметології. Не знаю, наскільки він актуальний, цей довідник. Не знаю. Ось така ось книга. Так, ремонт. Ну, не буду загострювати увагу. Ой-ой-ой, все тут у мене падає. Поправлю трошки. Так, це... Ага, це такі ось казки. Бачите? Ну, вони вже все, звісно. Ось так. Вони все, як і книга, вони все взагалі. Так, історія, ось така, дивіться, нова книга. Взагалі, якого цікаво, цікаво року. Так, а ну я трошки попробую поправити, бо щось зовсім низько. Так, видавництво «Фабула». Історія, бізнес, філософії компанії. А, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось така з лясе книга. Викинули її на смітник. І таке буває. Так, це якісь такі маленькі дитячі. Дитяча література. Так, е, детектив. Ну, на детективах, я ж кажу, я заго-, ніколи увагу не загострюю. А ось цікаве видання, дивіться, Богомил Райнов. Я читав його «Пана Ніхто». От він мені дуже сподобався. Там його взагалі... Так. Київ, тисяча дев'ятсот шістдесят. Ага. Це ось в якій серії виходила ця книга. Не зустрічав я. Шкода, звісно, вона в такому вже стані. І підмочена, і тридцять тисяч екземплярів, того я її і не зустрічав. От Богомил Райнов, гарно він писав. «Пан Ніхто», в мене є на українській мові. Така книжечка, я її багато раз знаходив. Так, це хтось сам щось робив. Так, ну, не цікаво. Далі тут детективи якісь. Виходила така, е, збірка. Ось. З мішка витягувати незручно, друзі. Опа. Так. Це в шкільній бібліотеці чотирьохтомник такий виходив «Війни і міра». Е, Так. Перша допомога. Далі. Казки. Зрозуміло. Далі. Так. Свідання в моргі. Угу. Ну, не дуже життєво утверждаюча книга. Так. Це що таке? А виходила така також збірка «Пригоди, подорожі, фантастика». сімдесят дев'ятий рік. Так.
Хто тут цікаво? Якщо є, звісно, зміст, бо буває, що й немає. Так, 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 так. Ой, незручно. Незручно. Ну, Бог з ним. Ось так. Так. Далі що тут таке? Ага. Якісь детективи. Детективи. Ага, це взагалі ось якась порнографія, я навіть показувати не буду. Ось там голі фотографії, розумієте? Так. Ну, Маріанна, їй теж попадається дуже часто і дуже багато. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой-ой. Так. Саду мого дивосвіт. Це щось присадибний. Ось так, дивіться також. Раз. Зараз я заберу, а то тут від мікрофону заважає. Так, що це таке? Львів Каменяр, довідник. Ось такий ось довідник, дивіться. Це по садоводству. Ну, такий ось довідник. Далі ще одна частина. Так. Це мені попадалась також неодноразово книга. Ось, бачите, хтось поставив чашечку. Деколи сковорідки ставлять. Е, що я, які тільки сліди я не бачив, що на, кли-, на книжку б не ставили. А взагалі я е, в знакомої, ну, знайомої е, бібліотекаря спитав, мені було якось цікаво, е, які, що, е, які закладки е, самі дивні їй попадались, коли приносили і люди здавали книги. От е, її відповідь була така: сама дивна закладка – це кусок блинчика, який випав із книги. Ось так. І такі закладки бувають. Так, а це вже щось цікаве. Наукова думка, видавництво. Це вже щось цікаве. Академія наук України. Так, це цікава книга, бачите? Перша цікава така книга. Так, дивимось. Так, тираж чотирнадцять з половиною. Ну, така, можна подивитись. Можна подивитись, що це таке. Опа. Цікаво, як то кажуть, кому цікаво. Так. Пригоди Гекберлі Фіна. Також така книга нова. Майже не читана вона. Який це рік? дев'яносто дев'ятий. Ось така дитяча література. Далі.
Так, ну, я на цього виходило е, багато в різному форматі книг. Не буду загострювати увагу. Так. Буває, друзі, попадається щось цікаве, буває не дуже. Кожного разу по-різному. Так, ось, будь ласка, ще така книга «Детектив Антикілер». Ось, зараз підготовлю наступну партію книг і будемо дивитись далі. Так, друзі, мабуть, друга частина, а можливо я скомпоную, щоб це була одна частина. Побачимо. Давайте передивлятись далі, що попало, але які книги. Я хочу сказати, що я не все забираю, а то дехто думає, що я все забираю. Ні, друзі, деколи взагалі бувало таке, що я навіть нічого не забирав, передивився, нічого мені не сподобалось. А деколи бувало таке, що приїжджала, приїжджали, здавали бібліотеку, наприклад, я майже все забирав, там сто кілограм, наприклад, книг, це п'ять мішків. Буває по-різному. Ось, будь ласка, така книга. Давайте дивитись далі. Хтось мене питав за листи. Так, листи, друзі, я ось так покажу. Попадаються листи. Ось. Попадаються листи. Е, років війни я не знаходив, зразу скажу. Це мене глядач питав. Це про листи. Далі. Також ось детектив. Попадався мені вже дуже багато разів. Ось такого плана любовні історії. Дюма, Дюма, Дюма. Видавали його, ну просто колосальні якісь там тиражі. Ось тому, що був попит, друзі. Вальтер Скотт. Ось таке видання. На жаль, уже в такому воно стані. Здається, мені попадався він. Так. Це. А який це том? Том перший, бачите? Це збірка, збірка творів його. Ось перший том. Ось так. У мене є, здається, шеститомник його. Мені, в принципі, достатньо. Але якби попалась ось така збірка, наприклад, в гарному стані, я б з задоволенням також її собі забрав. Так, Дюма, Дюма. Знову Дюма, ось таке видання.
Серія тут вестерни, здається. Да. Бібліотека так вестернів. Ось, будь ласка. Зараз я пробіжусь. Ага, ось тут у нас така книга. До речі, також колись мені було цікаво, я її читав. І мені також вона сподобалась, друзі. Так. І ті, що співають у теренах, я читав, також мені сподобалось. Я читаю взагалі різну літературу. Знову, дивіться, майже кожного разу попадається, вже, мабуть, третій раз підряд. І ось така ось книга, чи четвертий. Мартін Іден. Ну, це культовий роман. Про нього можна говорити дуже довго. Таке видання мені не попадалось, тому що це Туркменістан. Якесь регіональне на той час видання. Ось таке Мартін Іден з смітника майже, друзі. Ось так. Джек Лондон. Так. Ось таке ось видання. Радянських часів я знаходив також. двохтисячний рік багато разів. Різні видання. Так. Оформлення гарне. Колись була гарна, гарна книга. п'ятдесят сьомий рік. Колись була гарна книга. Форзац відсутній частина. Так, змісту немає. Ось такий ось твір. На жаль, в поганому стані. Так. Радянське Чорномор'я. Якась тут закладка. Це як путівник, мабуть, щось. Мабуть, як путівник. А може, історія яка. п'ятдесят п'ятий рік. Це що, якийсь Херсонес, мабуть. Так, Херсонес. Ось так. Цікаво тираж подивитись даної книги. Тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Достатньо великий. Тут фото. Фото тих часів. Ось. Ось так. Ось така ось книжечка. З закладкою навіть. Так. Знову детектив. Так. Соколов. Ну, цього разу, друзі, мало цікавих книг, я ж кажу. Е, по-різному буває. По-різному. Якби я хотів, друзі, повірте, я б попідкладав би книг гарних багато. Але я вам показую, ось, будь ласка, Олесь Гончар, Собор. Собор, Олесь Гончар. Ось таку книгу дійсно шкода. Собор. Я заберу її. Може, комусь потрібна. У мене вона є, але залишати її тут я не можу просто так. Дюма знову. Це якась збірка, том п'ятий. Далі ось такі речі. Так, другий том. Другий том. Далі п'ятий том, зарубіжний детектив. Так, знову цей Чейз. Ну, Чейза там якийсь також. Ось Гоголя, дивіться, Ревізор. Ревізор, видавництво «Дитяча література». Ага, о, чим цікаве, бувають такі видання. Тут постановки з театрів тих часів, актори. Цікаво. Цікаво. Ось такі замальовки. Ось чим цікаві бувають такі ось видання. Так, знову якийсь детектив, мабуть. Так. Третя частина збірки цього письменника. Не буду загострювати увагу, так покажу вам бистро-бистро вже. Так, жіночий роман. Швидко-швидко, басні Крилова. Це взагалі якась нова також книга. Жіночий роман. Жіночий роман. І радянський детектив. Була така збірка, мабуть, в двадцяти п'яти-тридцяти томах, я не пам'ятаю скількох. Ось так ось. Ну, друзі, все, закінчились книги. Я все, мабуть, зроблю в одне відео, змонтую, тому що книг цікавих цього разу мало, але буває, друзі, по-різному. Всім, хто дивиться, дякую, хто коментує, дякую. Дякую вам за підтримку. Дякую також тим, хто не підтримує. Всього вам найкращого. До зустрічі!